Слава Україні і слава її мужнім захисникам! Друзі виноградарі, сьогодні знімаю відео по результатам реалізації своїх саджанців. Річ у тому, що деякі люди, які мене замовляли саджанці ще серед літа, на дзвінки з телефону не відповідають і свої саджанці не забирають. Залишилась невелика кількість саджанців, приблизно тридцять штук, вони в хорошому стані, і я вирішив їх реалізувати. Так що, якщо комусь треба, будь ласка, в вайбері на номер телефона, в описі під відео я покажу номер телефона, в вайбері пишіть замовлення і ті саджанці, хто хоче, можете замовити. Саджанці в хорошому стані знаходяться, вони в мене прикриті в землі, хороша коренева система, визрівші добрі. Це, наприклад, цимус. Вони в мене тут зберігаються в вологій землі. Я періодично їх землю зволожую, щоб вони не пересихали. Вони вже в мене тут знаходяться, мабуть, зо два тижні, як не більше. І тому я їх хочу реалізувати, тому що мені тепличку цю треба готувати до зими, а місця для зберігання саджанців в мене персонально нема. Також хочу сказати, що в мене ще є деяка кількість саджанців другого сорту. В якому вони стані, я вам зараз покажу. Ось вони тут в мене зберігаються. В них трошки слабша коренева система, тонші пагони, але вони все визрівші пагінці, і вони будуть непогано рости. Я хочу сказати, що в минулі роки, коли я замовляв саджанці досить таких відомих виноградарів в Україні, мені ось такі саджанці присилали як першого класу, досить по дорогій ціні. Я ж їх буду реалізовувати по ціні чубуків. Ось також вони в мене тут зберігаються. І ще з того боку в мене є. Покажу зараз вам. Тут деяка кількість саджанців от на протязі всієї теплички з цього боку і, і з цього боку. Ось так. Якщо хтось зацікавлений, в описі під відео я зроблю перелік сортів, які в мене є тут знаходяться. І ви можете на Viber написати мені замовлення. На тому відео своє коротеньке буду закінчувати. Ще один день, може завтра, післязавтра зніму одне відео, багато запитань люди дзвонять, вже замовляють чубуки виноградні і все не знають, як їх краще зберігати. Де таких відео є в Ютубі багато, якщо хтось не знайшов відео других виноградарів, я завтра чи післязавтра це відео коротеньке ще зніму по зберіганню виноградних пагонів і виноградної лози. На тому своє відео буду закінчувати. Віримо в перемогу, віримо в нашу Україну. Все буде Україна. До побачення.